Добрі люди, привіт. Колись в мене в житті був сюжет один. В той час я був наркоалкозалежною людиною. І це була така стадія многобор'я, то наркотики, то алкоголь, причому наркотики сильно діючі, алкоголь сильно великі дози. Одного разу мій друг, який мене ну так старався, щоб я жив нормально, підвів до дзеркала і каже: подивись на себе дуже уважно. Я під... подивився, і він мене питає, що ти бачиш? Я кажу, все, кажу, нормально. Він каже, да яке нормально, слухай, ти в собі, в своєму житті зараз хорониш всі свої майбутні покоління. В тебе не буде ні дітей, ні онуків. Каже, на собі ти поставив просто хрест всій своїй рідні. А тепер реальне життя, друзі. двадцять сім років пройшло, як я прийшов до Ісуса Христа. Христос змінив моє все життя, бо в Біблії є один вірш, який звучить так. Христос каже слідуюче: якщо ви мої справжні учні або християни, то перебувайте в моєму слові і пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Був в моєму житті самий головний момент в житті, поворотний. Я прийняв Ісуса Христа, який реально спас моє життя. Я навіть скажу так, друзі, я навіть емоційно відчув, що таке прощення гріхів, це ніби якийсь рюкзак такої ваги був скинутий. І зараз у мене є нове життя в Ісусі Христі, є реальна свобода. І ось мій друг, пам'ятаю, тоді, як він казав, що в мене не буде майбутніх поколінь, він помилявся, тому що Христос все поміняв. Ось а Біблія каже також, побачиш синів у синів, синів у синів. Уявляєш, як це? Тобто в тебе майбутнє є покоління. Ось. А тепер візуалізація картинки, друзі. Ось мої дітки всі. Подивіться на них уважно. А ось мої внуки всі, красавчики. А ось мій зять. Так що отака вона реальне життя. Так, а де моя дочка? А вона там. Так що, друзі, свобода в Христі Ісусі. Але пам'ятаю цей момент, коли прийняв дуже важливе рішення читати Біблію щоденно. В будь-якому стані читав, і Біблія спрацювала на Божих умовах. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.